Один із свіжих прикладів: нещодавно відбулася реалізація в Херсонській області, якраз поряд зі мною знаходиться губернатор пан Прокудін. Значить, місцевий мешканець, негідник, який нами був затриманий 10 квітня, організовував разом з ворожими спецслужбами замах на пана Прокудіна. З глибини 12 кілометрів був запущений новий зразок ворожого FPV-дрона. Безпосередньо на місці візуальне спостереження, яке здійснював цей негідник, він і коригував вогонь, по суті, по автівці пана Прокудіна. Все це вдалося задокументувати. Він затриманий на стадії завершеного замаху. Ворожий дрон за рахунок наших ребів посаджений своєчасно. Окрім цього, ще 12 епізодів. Це робота і по військовим, і по ОПК, і по цілому обстановці всередині Херсонської області. До речі, дякую пану Прокудіну за те, що він з врахуванням свого і правоохоронного досвіду відповідно перейнявся і посприяв відповідній нашій реалізації. Також СБУ протидіє проникненню ворога на об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і через кіберпростір. Блокуємо спроби розвідати маршрути руху міжнародної допомоги, локації підприємств ОПК. Серед крайніх буквально реалізацій затриманий агент ФСБ у Дніпрі, який знімав на телефон ТЕС і готував відповідні удари. Затримали колишнього міліціонера на Запоріжжі разом з колегами з внутрішньої безпеки Нацполу, який працював дуже тісно по об'єктах ОПК. Затримали декількох співробітників Укрзалізниці, які давали інформацію ворогу щодо логістичних переміщень зброї і засобів ураження. Ну і цей процес він постійно триває, це буквально там крайні наші реалізації. Взагалом за минулий рік 47 виявлено, задокументовано агентурних мереж, всі ці негідники затримані. З початку цього року їх уже 11. Багато не буду зупинятися, але доволі-доволі цікавих розробок і відповідних реалізацій. Так, з початку 2024 року СБУ відкрила 352 кримінальних провадження щодо держзради, а підозр відповідних оголошено 396 з початку року і засуджено 98 осіб. Саме важливий маркер – це засуджено осіб. Кінцевий результат – це безпосередньо вирок суду. Я принагідно можу подякувати суддівському корпусу, вони процесуально незалежні, ми ні в якому разі не втручаємося в їх діяльність, але велика кількість вироків, вона автоматично сприяє і своєчасному виявленню даних негідників і загальній профілактиці серед населення.
Щодо пособництва державі-агресору розпочато 108 кримпроваджень, повідомлено 102 підозри, вже засуджено 7 відповідних негідників. Щодо передачі інформації про ЗСУ 66 проваджень, 51 підозра і вже 19 вироків. До довічного ув'язнення за державну зраду засуджено агента ФСБ, який скоригував ракетний удар по кафе у центрі Краматорську. Всі ми пам'ятаємо ту жахливу мить, коли в крамі, це Ріо Піца, я сам там неодноразово був, перебуваючи в ротаціях, але що важливо, що там військові заходять на каву і на піцу, і дітки, тобто це таке дитяче кафе, скоригував відповідний удар балістикою, пам'ятаємо ту кількість жертв, довічне ув'язнення, тому нехай сидить і думає, а всі інші думають, як жити далі. 15 років тюрми агент спецслужби РФ, представник Всеукраїнського союзу ветеранів АТО, під ширмою ветеранів АТО він працював, замикався на Іллю Ківа, лідером його був Ілля Ківа безпосередньо, ну, там і по критичній інфраструктурі, і по АПК, 15 років вже засуджений також цей негідник. І багато-багато інших вироків, не буду зупинятися. Крім того, СБУ продовжує викривати колаборантів. Вже встановили понад 10,5 тисяч осіб, які займалися організацією так званих виборів і псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Це все матеріали кримінальних проваджень, це матеріали негласних розшукових заходів, це явні фактичні дані про те, що там явка була намальована, а якщо не намальована, вона під дулом автомата, по суті, реалізовувалась ворогом, і воно вже, що написано пером, не вирубиш топором. Все воно залишається, і міжнародні кримінальні суди все це дуже уважно згодом подивляться і врахують в подальшому прийнятті процесуальних рішень. З початку року СБУ відкрила 807 кримінальних проваджень за фактами колабораційної діяльності, 90 12 підозр і 177 відповідних вироків судів. Також ворог намагається поширити свій шкідливий вплив на церковне середовище. Ну, за це ми вже дуже багато говорили, багато наводили прикладів, не буду там багато зупинятися на деталях. Єдине, згадаю з таких крайніх цікавих прикладів: на Сумщині ворожий агент ФСБ фактично весь свій приход використовував методом вивідування. Це як така велика резидентура була. Прийшли, посповідались, все, тут же на телефон, доповів на рашку, кошти отримав. Зараз він ув'язнений, дає відповідні викривальні покази. Крім того, СБУ займається, зрозуміло, відповідно до своєї підслідності, розслідуванням воєнних злочинів. Ну, я тут принагідно подякую всьому правоохоронному блоку, перш за все, саме Нацполіції, їх слідчим, тому що ми разом постійно працюємо над цим і, зрозуміло, Офісу Генерального прокурора.
У нас достатньо доказової бази, щоб воєнні злочинці відповідали за скоєне і в Україні, і в Гаазі. До речі, Міжнародний кримінальний суд вже видав ордери не тільки на арешт Путіна і дитячого омбудсмена РФ Львової Білової, а й двох командирів військ РФ, за чиїми наказами відбувалися масовані ракетні удари по території України. Це абсолютно повноцінно задокументовані злочини, де повністю розкладений весь склад злочину. І все це знаходиться в відповідних матеріалах і разом з міжнародними прокурорами воно допрацьоване, ну і, зрозуміло, з Офісом Генерального прокурора. Не треба й забувати і про інформаційну війну. Її російські спецслужби використовують, щоб розхитати нас зсередини, розганяють зраду, панічні настрої, намагаються знизити довіру до влади. Це, знаєте, ця гібридність, вона фактично тягнеться роками, століттями, постійно вони когось вводили в оману, когось купували. Ще за часів царської Росії комусь давали в довічне користування землю, комусь дворянський титул, когось просто ліквідовували і приходили загалом до системи, вигідної ним. Тому ми маємо єднатися, як кажуть, докупи і тримати єдиний стрій. В цьому розрізі можна згадати також нещодавно реалізований кейс разом з спецслужбами Чехії відносно Медведчуковської резидентурки в Чехії, Voice of Europe. Там разом із службою зовнішньої розвідки нам допомагала ще за часів керівництва пана Литвиненка, і вдалося це задокументувати. Сьогодні керівництво військово-політичне Чехії, їх відповідні органи реалізували вже санкції відповідно до цієї структури. Тому що під ширмою великих європейських демократичних цінностей вони нам намагаються на блюдце дати свій, вибачте, руський мір. СБУ знає всі ворожі методи і намагається діяти превентивно. Один із таких інструментів – це проведення антитерористичних контрдиверсійних відпрацювань. Працюють над цим всі сили оборони, перш за все Міністерство внутрішніх справ поряд з нами, і ми постійно відпрацьовуємо, реалізовуємо і доповідаємо за результатами Верховному головнокомандувачу, пану президенту. Ну, окрім всіх цих, знаєте, речей, пов'язаними з процесуальною складовою, з досудовим слідством, з контррозвідкою, саме основне – це виконання задач на лінії фронту. І я принагідно дякую не тільки співробітникам СБУ, всім представникам сил оборони, всім військовослужбовцям, всім нашим співгромадянам, всім задіяним, ну і побажаю успіху і найшвидшої нашої спільної перемоги. І принагідно дякую вам, пане Гаранте, за нашу підтримку у всіх наших починаннях відповідних. Слава Україні!
Героям слава!